Дніпро готується до наступного опалювального сезону. За завданням міського голови Бориса Філатова вже проводиться моніторинг теплового господарства та котельного обладнання. У такий спосіб тепловики заздалегідь готуються до роботи в новому сезоні. Наразі на одній з теплових дільниць комунальники проводять ревізію насосного обладнання.
На котельні ми проводили ревізію мережевого насосу номер 2. Цей насос досить надійно відпрацював весь опалювальний період, не зважаючи на досить важкі умови праці. Зараз ми йому зробили ревізію, і він повністю готовий до наступної роботи в наступний опалювальний сезон.
У разі виявлення пошкоджень виконуються ремонтні роботи по заміні зношених ділянок. Такі заходи дають змогу мінімізувати аварійні ситуації під час майбутнього опалювального періоду.
Ця котельня в опалювальний період отаплює 95 жилих будинків, 14 учбових закладів, а також отаплює одну лікарню і 3 дитячих дошкільних закладів.
Після проведеної ревізії всі насоси цієї котельні знаходяться у робочому стані та готові надавати тепло споживачам.